Побили і втекли. На Прикарпатті двоє чоловіків до смерті забили 50-річного коломиянина. Між потерпілими та зловмисниками відбувся конфлікт на ґрунті неприязних відносин. Фігуранти умисно завдали чоловікові численні удари. Внаслідок цього він помер, а зловмисники покинули місце злочину.
Днями надійшло повідомлення на службу 102 від 58-річного мешканця Коломиї про те, що в його оселі помер 50-річний приятель, з яким вони попередньо вживали спиртні напої. На місці одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські Коломийського районного відділу поліції призначили судово-медичну експертизу. Відтак встановили, що чоловік помер від численних тілесних ушкоджень та внутрішньої крововтрати. Надалі правоохоронці з'ясували, що напередодні в оселі заявника відбувся конфлікт між потерпілим та мешканцями Коломийської територіальної громади, молодикам 25 та 27 років.
Поліцейські оперативно встановили місце перебування фігурантів. Зловмисникам оголосили підозру. Суд вже обрав їм запобіжний захід – тримання під вартою.